Наблизив, щоб ви мали можливість ближче побачити, як виглядає ця лінза. Подивіться, нестандартне кріплення. Ось така вона. Тут кулер знаходиться. Я пропоную зараз заміряти довжину, декілька параметрів, щоб все ж таки ви мали можливість розуміти, що дійсно розмір невеликий. Вся довжина, зараз заміряю цей показник, сто шістнадцять міліметрів. Другий показник, ось цей заміряю, він складає вісімдесят один міліметр. І в ширину також маю заміряти, скільки вона, дивіться, сімдесят п'ять міліметрів. І тепер треба підключити до джерела струму і подивитись значення, які дає лінза. Що я зараз і зроблю. Дивіться, це ближнє світло двадцять вісім цілих три десятих ват, дві цілих одна десята ампер. І зараз тут можна підключити матричне світло на ближнє світло. Дивіться, бачите різницю? І в потужності також тридцять чотири ват, дві цілих шість десятих ампер. Тепер я підключу без матричного світла тільки дальнє і потім додам матрицю ще на дальнє, щоб ви також побачили показники. Це дальнє тридцять дев'ять ват, дві цілих дев'ять десятих ампер. І підключаю сюди ж матричне світло. Бачите різницю? сорок чотири і три десятих ват, три цілих три десятих ампер.